Благослови, душе моя, Господа, благословен еси, Господи, благослови, душе моя, Господа, и вся внутренняя моя имя святое Его.
Добрий день, дорогі брати і сестри. Ми знаємо, що Христос є істина, але поміркуємо над тим, що Христос є істина не тільки про Бога, Він є і істина і про людину. І коли ми повертаємося до Христа, звертаємося до Нього усім серцем, то відтворюється, відновлюється не тільки наша вічна судьба, але і наша людська цілісність. Отже, неділя 20 і седмиця 21 після Святої П'ятдесятниці за православним календарем. 10 листопада в цьому році неділя 20 після П'ятидесятниці. Пам'ять святої великомучениці Параскеви, нареченої П'ятниця. Також це день пам'ять святителя Дмитрія митрополита Ростовського, преподобного Іова ігумена Почаївського та преподобного Феофіла Київського, Христа заради Юродивого. 11 листопада, початок 21-ї седмиці після П'ятидесятниці, пам'ять преподобної мучениці Анастасії Римляніни та преподобного Авраамія Затворника Печерського в ближніх печерах Києво-Печерської лаври. 12 листопада пам'ять священномученика Зиновія єпископа Гейського і сестри його мучениці Зіновії. Також це день пам'ять мучениці Анастасії Солунської, святого Стефана Короля Сербського, брата його Драгутина і матері їхньої Єлени. В цей день також пам'ять священномученика Олександра, архієпископа Харківського. Святкується в цей день також Озерянська ікона Божої Матері. 13 листопада пам'ять апостолів від 70 Стахія, Амплія, Урвана, Наркіса, Апелія та Аристовула, преподобних Спиридона і Никодима, проскурників Печерських у ближніх печерах Києво-Печерської лаври.
14 листопада пам'ять святих безсрібників чудотворців Косми Дам'яна Асійських і матері їхньої преподобної Феодотії. Також це день пам'ять священномучеників Сергія, архієпископа Ілицького Мелітопольського та всіх новомучеників і сповідників Запорозької землі. 15 листопада пам'ять святих мучеників Акіндина, Пігасія, Афонія, Елпідіфора і тих, що з ними за віру пострадали. 16 листопада пам'ять мучеників Акепсима єпископа, Іосифа Пресвітера та Айфала Діакона. Також в цей день святкується оновлення храму святого великомученика Георгія в Лідді. Ми часто слухаємо Євангеліє або читаємо його вдома, і розповіді про біснування, про одержимість нам здаються такими далекими від нашого особистого життя. Але якщо б все ми це приймали до себе, то скільки було б для нас надії, Божого благословіння і духовної бдительності, щоб ми розуміли, як нам треба себе вести. І євангельське читання цієї неділі розповідає нам про зцілення Гадаринського біснуватого. Це Євангеліє від Луки. В цьому євангельському епізоді розповідається, як Господь любить кожного чоловіка, не тільки його безсмертну душу, але і його земне життя, його людську особистість, як за кожну людину йде боротьба між Богом, між Сином Його єдинородним Ісусом Христом і ворогом нашого спасіння, дьяволом і його бісами. І про це розповідається саме в цьому євангельському недільному читанні.
Коли Ісус приходить і сповіщає людям про прихід Царства Бога,
Коли Ісус приходит и объявляет людям об очень скором наступлении Царства Бога,
Это, так сказать, теоретическая сторона его учения.
Це, так би мовити, теоретична частина його вчення.
А когда при этом он исцеляет больных, изгоняет бесов, прощает грешников, садится с ними есть за один стол, что в древности было невероятно важно, это как бы практическая реализация учения.
А якщо при цьому він зцілює хворих, виганяє бісів, прощає грішників, сідає з ними за стіл їсти, що у давнину було надзвичайно важливо, це практична реалізація вчення.
Этим самым он показывает, что своим приходом царство уже здесь.
Цим самим своїм приходом він показує, що царство вже тут. Він узяв на себе наші немочі і поніс хвороби.
Ми бачимо, як Господь зцілив цього чоловіка, в котрому було легіон бісів, як він захотів залишитися біля свого Спасителя. Але Господь благословив, щоб він ішов до людей і розповідав їм про славу Божу. 10 листопада, день пам'яті святої великомучениці Параскеви, іменованої П'ятниця. Параскева – це грецьке ім'я, а при перекладі на слов'янський – це п'ятниця. Дівчинка народилась у III столітті, і батьки дуже шанували дні страдання Спасителя, середу і особливо п'ятницю, і назвали свою єдину доньку на честь п'ятниці. І ця дівчинка вирісла і стала великою святою. В молоді роки вона прийняла смерть за віру Христову. Але і через 17 століть по всьому православному світі, особливо на Русі, в Греції і на Україні, шанують цю велику святу і звертаються до її молитовного ходатайства перед Богом при тяжких хворобах, при скрутних обставинах. В день пам'яті великомучениці Параскеви П'ятниці, котру особливо шанував, віримо і буде шанувати наш український народ, відійшли до Господа в різні часи, в різні віки три великих сина українського народу. Це преподобний Іов, ігумен Почаївський, великий борець за православ'я в Західній Україні, ікона котрого є і в нашому кафедральному соборі. Він відійшов до Господа, проживши більше ніж 100 років, в цей день у 1651 році.
Преподобный и сегодня незримо участвует в жизни лавры, а память о его делах чтят православные. Благодаря ему была организована единственная на Волыни славяно-русская типография и издан его труд, знаменитая «Пчела Почаевская», изложение всего учения православной церкви. И это только малая часть того, что он успел при жизни. А век ему был отпущен долгий. Преподобный прожил ровно 100 лет и точно знал день своей смерти. В этот день он сам отслужил божественную литургию, благословил монастырскую братию и без всякой болезни мирно отошел. А через 7 лет и 9 месяцев после погребения киевский митрополит, который получил чудесное знамение, дал повеление открыть гроб, и, как сказано в летописи, мощи были найдены нетленными и исполненными недоразуменного благоухания.
Багатовіковий досвід православних народів показує нам, що декотрі святі є особливі помічники для нас в боротьбі проти нечистої сили, в зціленні наших душ від одержимості, від гніву, від зависті, від блуда, від інших хвороб духовних, від інших страстей. Про таких святих нам в цей тиждень може розповісти і наш православний календар. Це святі мученики, безсрібники чудотворці Косма й Дам'ян Асійський, пам'ять котрих звершується 14 листопада. Їх ікони є і в нашому кафедральному соборі. І це святий великомученик і побідоносець Георгій, свято котрого, особливо в Палестині, припадає на 16 листопада. І згадуючи 16 листопада святого великомученика Георгія, ми звертаємося до його допомоги. Ми бачимо, що по всьому світу він з'являється як непереможний воїн, борець за славу Божою і допомагає багатьом людям.
В этой церкви хранится частица главы святого Георгия Победоносца. Предание гласит, что вместе с Георгием император приказал казнить свою жену, христианку. И Кесарева уже не было Кесаревым.
Будемо, дорогі брати і сестри, залишаючись серцем завжди біля ног Спасителя, іти, коли треба, до людей і нести їм істину, істину Христову, істину про Бога, істину про людину. Ангела вам, хранителя.
Благослови, душе моя, Господа, благословен еси, Господи, благослови, душе моя, Господа, и вся внутренняя моя, имя святое.